Вітаю у шостому дні дев'ятниці. Більшу половину ми вже промолилися, ще залишилось дуже трошечки. Тож ми продовжуємо молитися, а я запрошую поширити це відео у групі на сторінці своїм друзям. Святий Тадей – могутній опікун і заступник своїх почитателів. Якась жінка, читаємо одній книжці, посвяченій вшануванню святого Тадея, за жеребком вибрала собі його за опікуна, але це ім'я їй не подобалося, і вона його відкинула. Тоді вночі з'явився їй святий Тадей зі строгим, яснішим від блискавки обличчям і сказав: «Що ж це, для тебе я підлим і негідним є Юдою?» На другий день ця жінка важко захворіла і цілий рік пролежала в постелі. Так-то Бог карає легковажне ставлення до святого Тадея, якого він вибрав за заступника у нещасних і покинутих обставинах. Отже, почитаймо ім'я того великого апостола, любім його, як він цього заслуговує. Стараймося винагородити його за довголітнє забуття. Неодмінно буду благати помочі та опіки святого Юди Тадея у всякому горі та печалі і буду віддавати йому належну пошану. О святий Тадею, знаю, що не покинеш мене, однак не можу представити собі цього щасливого дня, коли мої бажання будуть вислухані, і блажений мир заступить мою печаль. О великий заступнику, приблизь хвилину потіхи, прояви нам, нещасним, свою могутність і милосердя. Змилосердися і заступися за мною. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Сьогодні ми завершили шостий день дев'ятниці. Запрошую завтра до спільної молитви в наших наміреннях. Хай Господь вас благословить.